Зарезаться.
Іра, коли дізналася, що я купила яйко за 50 мільйонів. Сегодня в белом танце кружимся. Мы обязательно подружимся. А. Хпу.
Я тебя убью.
<laughs> Йдуть по мою душу, мені кажеться.
Я тебя убью. Я тебя убью, я тебя зарежу, я тебя закопаю.
Куда з'їбали?
Ой. Я зараз.
Боника. Що ти, лисий? Плаки, плаки, чи з'їм всі бігмахи?
Добречка, я теж телепортуватися.
Куда
Ті чари, я без тебе всі дні.
Тікаємо.
Полоні.
Звідки в тебе стільки грошей? Я без тебе всі ді... О. У полоні печалі. А-а-а. А-а-а.
Тут ти горох, дурочка, тут ти горох. Покупай. А.
Який горох, дура? Єбанути вообще. Ти признайся мені, звідки в тебе стільки грошей? Я без тебе всі дні у полоні без грошей. Я без тебе всі дні. Звідки в тебе стільки гри?
Я без
В тебе всі дні.
Молоді печалі. Молоді печалі. Блядь, куди ти пав?
Поможіть, пожалуйста, мене хочуть загризти. Звідки в тебе стільки грошей? Я без тебе всі дні у полоні і без грошей. Ей. Іра.
Тобі ще Настя, коли дізналася, що в мене 600.
Тихо, мама прийшла, я слышу.
Яйко, яйко, Ще раз
Яке яйко? Яке яйко?
Моє яйко.
Привіт.
Моє яйко.
Пироженко. Я сьогодні не так багато граю. Скільки? Хто? Ага.
Ще раз. Ви серйозно?
Мені можеш віддати. У мене ще не скоро яйко вилупиться.
Я не бажаю. Давай, я не хочу, я не маю бажання.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Ти признайся мені, звідки в тебе тільки грошей? Я без тебе всі дні у полоні й без грошей.
Коли вона вже виросте?
Іра, давай один мені, другий тобі. Оцей менший мені.
Ні, багато хочеш дати.
Я тобі давала, я тобі. Господи Боже. Я тобі на 3 мільйона давала. Я тебе годувала, дитину так. Я тебе годувала, коли ти була на началках, типа.
Ну, ото я, а зараз взагалі так.
Іра, ти бачила мій сад?
Чай.
Ще раз подивись на нього.
А,
Що?
Мій козак не цей на рослині просто ліг спати.
Іра, давай погоню продовжувати.